Всім привіт! Пропоную вам відправитися в чергову детективну подорож для розслідування гучного злочину. Мова піде про Деніс Ембер Лі. Ви на каналі «Злочин». Давайте розбиратися. Ми знову опиняємось у Флориді, сонячному штаті, де пляжі золотяться під ніжно-блакитним небом. Всюди ростуть соковиті апельсини, а кожен турист обов'язково знайде тематичний парк на свій смак. У окрузі Сарасота, недалеко від західного узбережжя Флориди, знаходиться Нортпорт з його багатою історією та мінеральними джерелами. Площа міста складає близько 100 квадратних миль. Нортпорт – ідеальне місце для проживання молодих сімей з дітьми. Однією з таких щасливих сімей стали герої нашої розповіді – Деніс і Натан Лі. Вони почали зустрічатися ще у випускному класі середньої школи. Натан був популярний як талановитий спортсмен, а ще він мав чудове почуття гумору. Деніс відрізнялася спокійним характером. Її знали як розумну, добру дівчину. В перший день Святого Валентина, який пара відсвяткувала спільно, Натан подарував своїй обраниці кільце у формі серця. Невдовзі закохані одружилися та переїхали на тиху малонаселену вуличку Латур-Авеню, орендувавши будинок. У 2008 році у подружжя було вже двоє дітей – Ной, якому виповнилося 2 роки, та шестимісячний Адам. Натан працював на 3 роботах, щоб його близькі були забезпечені, а Деніс присвячувала весь вільний час сім'ї та господарству. Вона обожнювала своїх малюків і дуже любила чоловіка. Часом було нелегко, грошей не вистачало, але подружжя, попри все, відчувало себе щасливими. Четвер, 17 січня 2008 року, видався на здивування теплим. Того дня Натан рано вранці пішов працювати. В його обов'язки входило зняття показників електролічильників. Після 11-ї години, під час перерви, він подзвонив дружині, і вони розмовляли близько 5 хвилин, поки Деніс стригла старшого сина на задньому ганку дому. Подружжя обговорило погоду, пораділи теплому дню, та Натан попросив Деніс відкрити вікна, щоб провітрити кімнати. Жінка відповіла, що вже зробила це, все йшло своїм ходом і ніщо не віщувало біди. Поклавши трубку, Натан повернувся до роботи, а о 15:00 закінчив зміну. Трохи пізніше він знову зателефонував дружині, щоб повідомити їй, що збирається додому, але йому ніхто не відповів. Дорогою додому, яка зайняла 25 хвилин, стурбований чоловік телефонував ще 8 разів. Коли Натан під'їхав до будинку, він помітив, що всі вікна закриті. Деніс всередині не було, і чоловік почав панікувати, адже дружина ніколи так не чинила.
Її ключі, телефон лежали на дивані у вітальні. Як і більшість людей, Деніс ні за що не вийшла б з дому без цих речей і точно не залишила б маленьких дітей без нагляду. Натан знайшов хлопчиків на горі в кімнаті. Вони лежали вдвох в одному ліжечку. Слідів злому чи боротьби помітно не було, а діти були надто малі, щоб розповісти татові про те, що сталося. Він зрозумів, що тут щось не так, і негайно зателефонував до поліції. О 15 годині 29 хвилин в службі екстреного реагування пролунав дзвінок. Натан повідомив, що у нього надзвичайна ситуація. Він пояснив, що знаходиться в Нортпорті за адресою Латур-Авеню і щойно повернувся додому з роботи. Виявив, що дружини немає вдома і знайти її не зміг. Діти з ним, а місце знаходження дружини йому невідомо, хоча він обшукав все навколо. Невдовзі після тривожного дзвінка до будинку Натана прибула поліція. Офіцери постукали до сусідів, щоб дізнатися, чи не помічали ті щось незвичне. На диво для всіх з'явилася перспективна зачіпка. Приблизно о 2-й годині сусідка сім'ї Дженніфер Екхарт дивилася телевізор. Раптом вона побачила в вікні темно-зелений автомобіль «Шевроле», який дуже повільно їхав вулицею. Потім розвернувся і проїхав перед її домом ще близько 5 разів. Авто дуже вирізнялось, та його легко було запам'ятати завдяки чорній передній накладці, спеціально встановленій для захисту від незначних ушкоджень. Сусідка запідозрила щось недобре і вийшла з дому глянути якраз у той момент, коли машина в'їхала на під'їзну доріжку будинку Натана та Деніс. Дженніфер зустрілася поглядом із водієм, припустивши, що він просто довго шукав потрібний будинок і нарешті знайшов. Жінка заспокоїлася і пішла в кімнату, щоб повернутися до перегляду телевізора. Але цікавість взяла гору, і через 10 хвилин вона знову вийшла на вулицю. Саме в цей момент автомобіль від'їжджав від будинку. Сусідка не встигла побачити, хто знаходився на пасажирському сидінні, але уважно розглянула обличчя водія та пізніше дала поліцейським короткий опис його зовнішності. Після дзвінка до служби 911 Натан зв'язався з Ріком Гофом, батьком своєї дружини, та повідомив, що Деніс швидше за все була викрадена. Рік був сержантом поліції в сусідньому окрузі Шарлот. Протягом 30 хвилин він організував масштабні пошуки своєї доньки, в яких брали участь офіцери, собаки та патрулі, і навіть вертоліт, прочісуючи район Нортпорту. Деніс оголосили в розшук, були розклеєні оголошення про її зникнення, а поліція у цьому районі отримала наказ уважно стежити за темно-зеленою машиною моделі Камаро та її водієм, повним білошкірим чоловіком з сивиною, віком близько 30 років. Пройшло вже понад 2 години, але жінку так і не знайшли. Не було й інших зачіпок, які б допомогли пошукам. 18:14. Служба порятунку прийняла ще один дзвінок. Цього разу від самої Деніс. Спочатку людина, яка телефонувала, не назвала себе, але це був жіночий голос. Операторка почала ставити запитання, отримуючи нерозбірливі відповіді, які перебивались словами «допоможіть мені» та фразами, які зверталися до чоловіка, який шукав свій телефон. Ставало зрозуміло, що він не знає, куди дів свій телефон, і думає, що залишив його десь. Оператору вдалося розібрати і те, що прізвище жінки, яка телефонувала, було Лі. Вона була у авто, і її кудись везуть. Але що їй хотіли повідомити під час цього дзвінка, операторка так і не змогла зрозуміти. У якийсь момент викрадач побачив свій телефон у руках Деніс, вихопив його і перервав розмову. Цілком очевидно, що жінка була дуже переляканою та стривоженою, але не можна не відзначити її кмітливість. Деніс змогла сказати оператору, що не знає викрадача, змогла назвати своє повне ім'я та вулицю, на якій жила, відповідаючи на запитання оператора таким чином, щоб чоловік сприймав це, ніби вона розмовляє з ним. Поліція спробувала відстежити дзвінок, але оскільки він був зроблений зі старого телефону, в якому не було GPS, це виявилося неможливим. Проте владі вдалося встановити особу людини, на яку було зареєстровано номер. Ним виявився Майкл Кінг. 36-річний чоловік був родом з Мічигану, але зараз проживав у Нортпорті, всього в 13 хвилинах їзди від будинку Деніс та Натана. Водопровідник за фахом, він уже кілька місяців тинявся без роботи. Йому загрожували серйозні фінансові проблеми, і він міг втратити навіть свій будинок. Крім того, недавно Кінг розлучився і сам виховував їх спільного з колишньою дружиною 12-річного сина. Примітно, що чоловік мав низький коефіцієнт інтелекту десь близько 76 пунктів, що ставило його розвиток на межу розумової відсталості. Причиною цього був нещасний випадок, що стався з ним у дитинстві. Коли Майклу було 6 років, він отримав травму, катаючись на санчатах. Серйозно постраждала лобна частина головного мозку. Проте досі Кінг жив життям звичайної людини і ніколи не мав проблем із законом. Оскільки Деніс зуміла озвучити своє ім'я та домашню адресу під час дзвінка в службу екстреної допомоги, цю інформацію негайно було передано офіцерам. Запис розмови дали послухати батькові жінки, і він підтвердив, що це був голос його доньки.
Тепер вже не було сумнівів у тому, що хтось, швидше за все Майкл Кінг, утримував Деніс у полоні проти її волі. Також під час телефонної розмови жінки та оператора було чути, як викрадач згадав ім'я свого двоюрідного брата Гарольда. Відразу після того, як дзвінок жінки було перервано, о 18:23 в службу порятунку надійшов ще один дзвінок. 17-річна донька Гарольда Сабріна Макслоу розповіла, що до її батька заїжджав дядько Майкл, і з його машини вискочила жінка, яку Кінг заштовхнув назад силою. Також Сабріна розповіла про те, що кузен позичив у Гарольда лопату і каністру з бензином. Інформація, яку повідомила племінниця Кінга, остаточно підтвердила причетність Майкла до викрадення Деніс. Приблизно о 6 годині вечора Майкл справді з'явився біля дому свого брата Гарольда. Він припаркував автомобіль на узбіччі так, щоб водійська сторона була повернута до будинку, попросивши бензин, ліхтарик і лопату. Він пояснив, що газонокосарка застрягла в бруді на його передньому дворі. Коли двоюрідний брат передав Майклу ці речі, він почув з машини відчайдушний жіночий крик: «Викличте поліцію». Гарольд запитав, що відбувається, на що Кінг лише відмахнувся зі словами «Про це не потрібно турбуватися». Потім він швидко сів на сидіння водія і помчав геть. Перше, що прийшло на думку Гарольда, було те, що він став свідком сімейної сварки між Майклом та його новою подружкою, але сумніви не залишали його. Щось у всій цій ситуації здавалося йому неправильним. Щоб не помилитися і випадково не вплутати брата і себе в небезпечну ситуацію, Гарольд вирішив з'їздити до нього додому та перевірити, чи правда те, що сказав Майкл. Але Майкла там не виявилося, як і не було на передньому дворі ніякої газонокосарки. Стурбований кузен скоріше повернувся і розповів усе своїй доньці Сабріні, яка одразу ж набрала номер служби порятунку. Інформація про речі, які позичив Кінгу брат, стривожила поліцейських, і вони постаралися прискоритись. Тепер вони точно знали, хто був викрадачем, на якій машині він пересувався і хто сидів у нього в салоні. Залишалося тільки знайти злочинця. О 18:30, через 7 хвилин після дзвінка Сабріни, оператори служби 911 прийняли ще одне звернення. Воно надійшло від Джейн Ковальські, яка прямувала у бік південних штатів на своєму автомобілі. Вона помітила щось підозріле та набрала 911. Жінка повідомила оператора, що їхала по шосе на південь і зупинилася на вулиці Чемберлена. Вона зупинилась на червоне світло світлофора. Поруч із нею зупинився інший водій, у машині якого сильно кричала дитина.
Автомобіль, за словами Джейн, був синього кольору і виглядав як модель Камаро початку 2000-х років. За кермом сидів світлошкірий чоловік, а на задньому сидінні кричала та стукала у вікно дитина. Потім Ковальський повідомила, що водій збирається повернути ліворуч, та оператор служби порятунку попросив жінку повернути слідом за ним і не випускати з поля зору. Через кілька секунд Ковальський повідомила, що чоловік вирвався вперед, звернув на великій швидкості вліво, і вона не встигла зреагувати. Тепер вона не впевнена, чи зможе наздогнати його, тому що на трасі затори і проїхати вкрай важко. На той момент Джейн Ковальський вважала, що стала свідком викрадення дитини. Повна інформація її дзвінків не була оприлюднена. Але відомо, що вона зуміла описати водія та його авто, правильно назвавши марку. Однак вона помилилася з кольором. Вже стемніло, і жінка прийняла зелений колір за синій. Вона бачила також, як однією рукою чоловік кермував, а іншою притискав чиюсь голову на задньому сидінні. Хтось кричав і бив долоною по вікну. Джейн сказала, що крики були пронизливими, моторошними, і вона ніколи в житті не чула нічого подібного. Ковальський подивилася Майклу в очі і одразу зрозуміла – відбувається щось жахливе. Коли загорілося зелене світло, Джейн почекала в надії, що Камаро від'їде перше, і вона зможе розглянути номерний знак. Але Майкл, схоже, теж не поспішав, і обидві машини деякий час стояли без руху. Врешті-решт, Джейн рушила з місця, а Майкл перелаштувався в іншу смугу руху і поїхав прямо. Джейн спеціально їхала повільно, чекаючи, що водій Камаро не витримає і обжене її, і тоді вона поїде за ним. Але Кінг теж скинув швидкість. У цей момент Ковальський зателефонувала до служби 911, а Кінг різко рванув у бік, прямуючи до міжштатної автомагістралі 75. Тепер поліцейські знали навіть про те, де знаходиться автомобіль злочинця. Наступні події розвивались несподівано та трагічно. Ділянку шосе номер 41, яким проїхала Джейн, перетинав кордон округу Сарасота, а далі починався округ Шарлотт. Усі попередні дзвінки були зроблені в Сарасоті, але останній дзвінок Ковальський надійшов у службу 911 вже з округу Шарлотт. Його не зареєстрували належним чином, і помічники шерифа таки не були відправлені до вказаної ділянки. Запис розмови Джейн з оператором дає зрозуміти, що в офісі було дуже галасливо. Оператор передав дані двом диспетчерам, при цьому голосно лаючись на них за щось. Обидва підтвердили отримання інформації, але жоден з них так і не направив до названого місця патрульні підрозділи. Пізніше диспетчери заявили, що виклик Ковальський був прийнятий неправильно через те, що в цей момент у них йшла перезмінка і через нестачу персоналу. Згодом диспетчери були усунені від роботи без збереження заробітної плати.
Пошуковий вертоліт стояв на поготові. Численні патрульні групи чекали вказівок, та точне місцезнаходження машини викрадача їм ніхто не повідомив. Наступного дня Джейн Ковальські побачила фотографію Кінга в новинах та відразу ж впізнала в ньому водія, якого бачила вчора. Вона зразу зв'язалася з поліцією. Вона сказала, що телефонувала напередодні у 911 і запитала, чи не потрібні їм якісь додаткові відомості. На її подив, офіцери поняття не мали, хто вона така, і взагалі нічого не знали про її дзвінок. Але давайте повернемося до попереднього дня, коли Деніс ще перебувала в машині злочинця. 18:50. Через 20 хвилин після повідомлення Ковальські в службу порятунку надійшов п'ятий дзвінок. Двоюрідний брат Майкла Гарольд сказав, що точно не знає, в чому полягає проблема, але йому здається, що комусь потрібна медична допомога. Він згадав зелений Камаро 95-го року випуску. За його словами, жінці, яка знаходилася в салоні, мабуть, хочуть завдати шкоди. Гарольд зробив дзвінок із громадського телефону автомата та розповідав про все якось розмито. Схоже, йому не хотілося розкривати свою особистість. В основному все озвучене ним збігалося з інформацією, яку передала його донька Сабріна. Протягом наступних 2 годин офіцери не знаходили жодних зачіпок. Час ішов, і всі були в напрузі. О 21:16 поліцейський Едвард Поуп, який знаходився на вулиці Талади Блейд, помітив, як зелений Камаро мчить на величезній швидкості і раптом різко повертає у південному напрямку. Поліцейський помчав слідом і зумів заблокувати машину своїм автомобілем, поки Майкл не вчинив ДТП. Після цього він вихопив зброю і наказав Кінгу вийти. Той відмовився. 5 разів поліцейський вимагав, щоб викрадач покинув свій автомобіль, але всі спроби були марними. Нарешті Поуп попередив, що відкриє вогонь, якщо Майкл не виконає наказ. Почувши це, чоловік вийшов і тут же був затриманий. Він виглядав жахливо, мокрий по пояс, у черевиках, покритих товстим шаром бруду. Телефон, за допомогою якого Деніс зателефонувала до служби 911, був знайдений у нього в кишені, але без батареї. Едвард заглянув всередину автомобіля, але не виявив ніяких ознак Деніс. На задньому сидінні, де вона була прив'язана кілька годин тому, валялася брудна лопата. «Шевроле Камаро» перемістили евакуатором у поліцейське управління Нортпорту для ретельного огляду. У салоні офіцери знайшли сім-карту та каністру з-під бензину. Задні сидіння також були забруднені кров'ю. Відбиток долоні Деніс виявили на зовнішній стороні водійського вікна, а на чорному покритті на передній частині автомобіля бризки крові, пучки волосся і дивну в'язку субстанцію. Але це ще не все.
Волосся, вирване з коренем, було засунуте в кишеню за водійським сидінням, разом із кільцем Деніс у формі серця, тим самим кільцем, яке вона так і не зняла. Поліції здалося, що жінка сама залишила ці докази, щоб викрадач не уник правосуддя. Майкл Кінг, головний єдиний підозрюваний у справі викрадення Деніс, відмовився від надання свідчень. Він не надав ніякої інформації про місцезнаходження своєї полоненої і наполягав на своїй невинності. Під час допиту він зберігав мовчання. Його двоюрідний брат Гарольд відвідав поліцейську дільницю, де намагався переконати Майкла розповісти офіцерам і сім'ї Деніс про те, де він її ховає. Зрештою, заарештований все-таки заговорив і натякнув, що в нього з Деніс була інтимна близькість за взаємною згодою, і що після цього вони стали заручниками невідомої банди злочинців у лижних масках, які стріляли в жінку і вбили її. Отримавши ордер на обшук будинку Кінга, поліція провела детальний огляд всього майна і виявила ряд тривожних доказів. Вікно в головній спальні було заклеєно жовтим скотчем, до ліжка прикріплені ремені безпеки, до стіни навпроти ліжка прислонене дзеркало, на підлозі лежала ковдра із зображенням Вінні-Пуха, на якому були виявлені білі плями та кров. Аналіз ДНК показав, що це біологічний матеріал Майкла. В спальні та на кухні були знайдені уривки клейкої стрічки з прилиплим до неї волоссям. ДНК коренів волосся відповідало ДНК Деніс. Із клейкої стрічки також була зібрана слина, яка, як виявилося, належала Кінгу. Частини головоломки почали складатися. 17 січня 2008 року Майкл Кінг їхав по Латур-авеню у пошуках жертви. Після першої години дня він нахабно викрав Деніс з її власного будинку і вирушив до себе, затягнувши жертву в будинок. Зв'язав її скотчем і тримав у полоні протягом 3-4 годин, неодноразово вступаючи з нею в інтимну близькість із застосуванням сили. Коли він наситився цим, він посадив Деніс в машину і поїхав до двоюрідного брата, щоб позичити необхідні йому речі. Після серії дзвінків у службу порятунку були розгорнуті масштабні пошуки жінки. 18 січня наступного дня після її зникнення кінологічна група прочісувала територію недалеко від вулиці Талади Блейд і тієї самої дороги, на яку, за словами Джейн Ковальські, звернув водій автомобіля Камаро. Раптом вони натрапили на дві купи піску, на яких виднілася кров. Лише наступного дня криміналісти провели розкопки та на глибині 3 футів виявили оголене тіло Деніс, що лежить у заболоченій могилі в позі ембріона. У жінки було одне вогнепальне поранення в голову, прямо над правим оком.
Неподалік в траві було знайдено гільзу від патрона. В кількох сотнях метрів від місця поховання також знайшли нижню білизну і сорочку Деніс. За результатами аналізів, біологічний матеріал на білизні і сорочці збігся з ДНК Майкла Кінга. Розтин тіла Деніс дозволив експертам зробити висновок, що причиною смерті стало вогнепальне поранення в голову. Швидше за все, постріл був зроблений з пістолета 9-мм калібру. Судячи з вхідного отвору, зброя була приставленою прямо до правої брови Деніс перед тим, як був зроблений постріл. Експерт також підтвердив, що у Деніс у той момент не були зав'язані очі, та пістолет перебував у полі її зору. Нещасна все бачила і певно усвідомлювала, що зараз буде вбита. Бризки крові та волосся, знайдені на машині, вказують на те, що автомобіль Майкла знаходився зовсім поряд у той час, коли у Деніс стріляли, а незрозуміла в'язка речовина на бампері швидше за все була очною рідиною, що потрапила на машину після того, як стався постріл. У легенях жінки була виявлена аспірована кров, що означало, що Деніс залишалася живою і дихала протягом деякого часу після пострілу. Вона хоробро боролася за своє життя і отримала безліч травм і забоїв, захищаючись від злочинця. Сліди на зап'ястках вказували на те, що викрадач тримав жертву зв'язаною. З її волосся дістали два шматки клейкої стрічки, а всередині також виявили і біологічні матеріали Кінга. Майкл постав перед судом як обвинувачений у вбивстві першого ступеню, насильство та викрадення людини, але не визнав себе винним ні за одним пунктом звинувачення. Як і слід було очікувати, його адвокати спробували зобразити його працьовитим батьком-одинаком, людиною, у якої раніше не було проблем із законом. Кінг зламався під зростаючим тиском особистих і фінансових труднощів. Серйозно вплинув на нього і нещасний випадок, який трапився з ним у дитинстві, коли він катався на санках і отримав травму голови. Після того інциденту поведінка Майкла, за твердженням його родичів, раптово змінилася. У 13 років він мало не вбив свого брата стрілою з лука, наслідуючи героя з якогось мультфільму. А в 17 років, подивившись фільм «Техаська різанина бензопилою», почав ганятися за своїми близькими з бензопилою в руках. Після нещасного випадку у дитинстві йому знадобилися спеціальні освітні послуги для дітей з низьким IQ. Майкл страждав від сильного головного болю та постійного шуму у вухах. Один із його друзів заявив суду, що за кілька днів до викрадення Кінг демонстрував параноїдальну поведінку, стверджуючи, що сусіди заглядають у його вікна та шпигують за ним. Представники захисту загострили увагу на тому факті, що люди, які пережили травму лобної частини мозку, набагато частіше, ніж інші, помиляються, йдуть на надмірний ризик, погано контролюють агресію та відчувають проблеми з розділянням реальності від фантазії. Були проведені детальні когнітивні тести, які показали, що у Майкла справді був дуже низький коефіцієнт інтелекту, але при цьому він розумів природу закону дій та наслідків. Також захист закликав зосередитися на вбивстві, пояснюючи, що у Майкла відсутня зброя. Коли слово дали свідку Роберту Сальвадору, він розповів, що вранці в день викрадення Деніс він зустрів Майкла на полігоні для стрільби. Це сталося за 2 години до скоєння злочину. Сальвадор став очевидцем того, що Кінг витяг з-під пасажирського сидіння свого автомобіля пістолет 9-го калібру, а після сеансу стрільби повернув на те саме місце. Слідчі оглянули половину полігону і зуміли знайти 3 гільзи, які співпадали з тою, що була знайдена біля місця поховання Деніс. Докази захисту Майкла стрімко розвалювалися. Доказ аналізів крові та ДНК проти Кінга були просто приголомшливими. У залі суду було відтворено дзвінок Деніс у службу 911, і Гарольд підтвердив, що в записі чути голос його кузена. Долю останнього допомогли вирішити докази, залишені самою Деніс, а саме пасма волосся та її улюблене кільце, заховане в кишеню сидіння. Присяжним знадобилося всього 2 години, щоб одноголосно визнати Майкла Кінга винним за всіма пунктами звинувачення. 4 грудня 2009 року злочинця було засуджено до смертної кари. В 2012 році він подав апеляцію, але вона була відхилена, і Кінг до цього дня залишається в камері смертників. Молодший брат Майкла Джим та його дружина Керрі взяли на себе виховання сина вбивці. Хлопчику на той момент виповнилося 13 років, і йому потрібна допомога психолога, щоб впоратися з тим, що його кинула мати, і з наслідками дій батька. Сім'я Деніс подала позов проти поліції округу Шарлотт, диспетчери якої допустили невиправні помилки. Це питання було врегульованим у позасудовому порядку за $1 мільйон. Через кілька місяців після смерті жінки її чоловік Натан заснував фонд імені Деніс Ембер Лі. Наступні роки він провів у поїздках по країні та виступав з доповідями про важливість стандартизації належної підготовки диспетчерів екстрених служб. Енергія, з якою він трудився над своєю справою, гідна захоплення. Фонд Натана існує і активно працює досі. Оголошуючи рішення, суддя зазначив, що можливість почути деякі з останніх слів жертви досить рідкісне і незвичайне явище. Дзвінок Деніс у службу порятунку та докази, які вона підкинула, мали вирішальне значення. Вона боролася за те, щоб вижити, та за те, щоб викрадач обов'язково постав перед правосуддям і отримав належне покарання. Не можна з точністю сказати, чи залишилася б Деніс жива, якби її дзвінок був прийнятий належним чином та отримана інформація передана патрульним. Невдача сталася через відсутність належного тренування диспетчерів. Батьку Деніс довелося визнати, що поліцейське управління, якому він присвятив 25 років свого життя, несе відповідальність за те, що сталося. Шериф назвав це втраченою можливістю. І, на жаль, це була гірка правда.
Ось така була сьогодні історія. Як завжди, дякую за перегляд та рада, що додивилися до кінця. Якщо вам була цікава історія, буду вдячна за підписку та вподобайку. Також чекаю вас в коментарях.